Відповідно до рішень уряду України з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року призначення та виплати державної соціальної допомоги передали від органів соціального захисту населення до Пенсійного фонду України.
Тобто, відповідно до прийнятих постанов Кабінету міністрів України, Пенсійному фонду України передано з першого липня призначення та виплату державних соціальних допомог, які до сьогоднішнього часу здійснювалися органами соціального захисту населення. Тобто з першого липня органи Пенсійного фонду вже здійснюють призначення і виплату таких видів допомог. Це є державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю, також державна соціальна допомога по догляду за дитиною, допомога особам з інвалідністю з дитинства, а також дітям з інвалідністю, допомога на поховання студентам і курсантам закладів фахової передвищої та вищої освіти, непрацюючим особам пенсійного віку, які не мають права на пенсії, а також дітям-сиротам та дітям багатодітних сімей.
Крім того, це допомога та соціальні стипендії для В П О і осіб з інвалідністю, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, військовослужбовцям, звільнених із строкової військової служби. Загалом тридцять дев'ять видів соціальної допомоги. З повним переліком можна ознайомитися на сайті П Ф У.
Щодо роботи в нашій області, то хочу зазначити, що станом на перше липня до головного управління передано понад вісімдесят шість тисяч допомог, які мають бути профінансовані в липні місяці, які були призначені саме органами соціального захисту. Тому наші громадяни, які отримують такі допомоги, не мають потреби хвилюватися про те, що у зв'язку з передачею функцій до пенсійного фонду їм необхідно додатково звертатися до органів пенсійного фонду, чи, можливо, виплати будуть здійснюватися в якийсь інший термін. Ні, такого не буде. Тобто всі допомоги, які були призначені до першого липня органами соціального захисту, будуть профінансовані у визначений термін, також будуть виплачуватися в тому ж самому розмірі, в якому були виплачувалися органами соціального захисту, та в спосіб, який людина обрала при оформленні даної допомоги. Тобто це є або через відділення Укрпошти, або через уповноважені банки на здійснення даних виплат. Також хочу звернути увагу тих громадян, які подали документи умовно в другій половині червня або двадцять дев'ятого червня, і органами соціального захисту не мали можливості прийняти рішення щодо таких заяв по призначенню допомог. Таких заяв на сьогодні день у нас в нашій області налічується біля триста, вони передані до Головного управління пенсійного фонду, і рішення по таких заявах буде прийматися працівниками пенсійного фонду.
України.
Отож, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року призначати та виплачувати державну соціальну допомогу буде Пенсійний фонд України.
Для осіб, які з першого липня будуть звертатися, звертатися до органів пенсійного фонду, тобто вони можуть бути потенційними одержувачами таких допомог, покращилося те, що додалося ще одна можливість способу подачі документів. Як і до передачі функцій органам пенсійного фонду, громадяни зверталися до центрів надання адміністративних послуг, а також до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад або надсилали поштою дані документи. На сьогодні є ще додаткова можливість звернутися особисто до сервісних центрів Пенсійного фонду України, а в нашій області їх начислюється сімнадцять таких сервісних центрів, особисто звернутися та подати заяву та певний пакет документів для оформлення тої чи іншої допомоги. А також Пенсійний фонд здійснює доопрацювання веб-порталу електронних послуг і мобільного застосунку Пенсійний фонд України, де наші громадяни уже у вересні місяці зможуть подати документи в електронному форматі. Адже не потрібно витрачати додаткового часу для того, щоб чи дійти, чи доїхати до сервісного центру, чи, скажімо, підійти до центрів надання адміністративних послуг для того, щоб подати документи на оформлення допомог. Також хочу зазначити, що Пенсійний фонд має потужну ай ті-систему, а також має розгалужену систему обміну інформації з іншими державними органами. І це пришвидшить і покращить терміни, скоротить терміни призначення таких допомог. І відповідно до проведених обмінів Пенсійний фонд зможе мати яку необхідну інформацію, яка буде додатково потрібна для призначення тої чи іншої допомоги, ми зможемо самостійно таку інформацію дізнатися. Тому громадянам не буде, не буде потреби подавати додатково якісь ще документи. Щодо нашої області, то на сьогодні працівники пенсійного фонду здійснюють уже прийом громадян щодо надання послуг саме по оформленню державної соціальної допомоги. На сьогодні ми за кілька днів липня вже прийняли сімдесят дві заяви, які опрацювали і надали далі право заявам на призначення такої допомоги. Тому не зволікайте, хто бажає, має можливість, потребує таких допомог, звертайтеся різними способами, подавайте документи, органи пенсійного фонду здійснюють своєчасно призначення та фінансування таких допомог.